Привіт, дівчата! Я персональна стилістка. Сьогодні хочу показати вам неймовірну куртку від бренду Uniqlo, яка є мега функціональна, мега практична, особливо для людей, які дуже багато подорожують. Це річ, яка просто є must-have в подорожах, тому що вона дуже компактна, складається в мішечок, тому займає дуже мало місця у вашій валізі. Тут двостороння блискавка, що теж є мега комфортним. І головне — це капюшон, тому що я, наприклад, не люблю шапки. Це дуже-дуже комфортно. Тут стандартна довжина, в принципі, вона буде класно працювати на будь-який зріст. У мене зріст 1,70 м, і це виглядає ось так. Тоненький, але дуже теплий. Тут натуральний пух і класна водовідштовхуюча тканина. Я зараз покажу, наскільки мало місця вона займає в валізі. Оп, і все. Так як це пух, вона ще зменшується в розмірі. Тобто, якщо ви ще зверху покладете якийсь кардиган, джинси і так далі, вона її приплюсне і буде займати ще менше місця. Хочу показати стилізацію з цим пуховичком. Вона буде дуже практична для будь-кого.